Вже буквально пару днів залишилося до старту Євро двадцять двадцять чотири, четвертої поспіль подібної першості за участі нашої збірної. Але якщо раніше основою складу української національної команди були гравці «Динамо» та «Шахтаря», то зараз найбільше цікавить, що зможуть видати наші легіонери, яких стало не просто кількісно більше, але які все гучніше заявляють про себе в Європі. Вісім з десяти найдорожчих українських футболістів представляють клуби топ-ліг Європи. Цей сезон видався на моїй пам'яті найнасиченішим на події в цих чемпіонатах, де були залучені українські футболісти. Ми вперше побачили гол в Ла Лізі українця з передачі іншого українця. Побачили, як український голкіпер самотужки виборює путівку в останній стадії ел че для своєї команди. Хтось відкатав тридцять сім з тридцяти восьми ігор а пе ел, інший допомагав Мессі та Суаресу адаптуватися в новій команді. Для кого сезон видався історичним та проривним, а хто навпаки здав позиції. Про це зараз і поговоримо. Думаю, що гріхом буде не почати з команди відкриття цього сезону у всій Європі. Багато з нас слідкували за Жироною ще з другої половини минулого сезону, коли до них доєднався один з лідерів київського «Динамо» Віктор Циганков. Тоді вже Віктор непогано про себе заявив, відзначившись у другому колі трьома голами і шістьма асистами. Це було дуже потужно, бо більшість українських вболівальників чекали видовищ зі Стемфорд-Брідж, куди в той самий час перейшов Михайло Мудрик. Але Мудрик не забив жодного голу, записавши два асисти. Стата Циганкова допомогла команді закріпитися всередині таблиці, і їм не вистачило до зони Єврокубків чотири очки. Тож це вже підігрівало інтерес до каталонського клубу. А коли в серпні стало відомо, що Жирона стане саме тим клубом, який витягне Довбика з У Пе Ел, то рівень уваги до них зріс ще більше. Вже перший тур Ла Ліги подарував нам те, чого досі не траплялося. Артем Довбик вийшов на поле в другому таймі і забив свій перший гол вже за вісім хвилин. Більше того, цей гол був з асистом Віктора Циганкова, і саме це було історією, щоб українець забив з передачі українців в Ла Лізі. Загалом за сезон в них п'ять спільних голів, чотири забивав Артем з передач Віктора і одного разу Циганков забив після пасу Довбика. Їх тандем почали жартома називати Цигановбик, бо рівень взаємодії на полі був дуже високим. За підсумками сезону вони стали кращим дуетом по середньому показнику ікс джі. Та й, в принципі, компліментами можна засипати всіх гравців Жирони в атаці. На жаль, ближче до весни їх команда втратила стабільність, відпустивши Реал здобувати чергове чемпіонство. Проте задача пробитися не просто в Єврокубки, а в Лігу чемпіонів була виконана достроково. А найбільшою інтригою залишалося питання, чи зможе Артем Довбик в своєму першому сезоні за Жирону стати кращим бомбардиром Ла Ліги в сезоні, чи отримає трофей Пічічі. Весь рік в нього була дуель з найдорожчим футболістом світу Джудом Белінгемом, і Довбик вже почав відриватися від англійця, проте За один тур до кінця їх обох раптово обігнав Олександр Сорлот, який відзначився чотирма голами у воротах Андрія Луніна. Українця залишалося лише дев'яносто хвилин, щоб відіграти відставання у два м'ячі. А далі була історія. Трапився матч Жирона-Гранада, де каталонський клуб оформив найбільшу в своїй історії перемогу сім нуль і де до кожного з семи м'ячів був залучений хтось з українців. Віктор Циганков відзначився двома голами та асистом, завершивши сезон загальним результатом у п'ятнадцять результативних дій, що є третім показником серед гравців Жирони цього розіграшу Ла Ліги. Другим йде Савіо, в нього дев'ятнадцять дій, ну а перше місце і в команді, і взагалі по розіграшу чемпіонату Іспанії втримав Артем Довбик. В матчі з Гранадою він відзначився хет-триком та асистом. Це був його двадцять четвертий гол та восьмий асист. Сорлот в останньому турі отримав пошкодження і не зміг ні одноосібно стати кращим бомбардиром, ні навіть розділити це звання з Артемом. В норвежця двадцять три голи. Довбик повторив рекорд Андрія Шевченка по голам в одному розіграші топ-чемпіонату і навіть перевершив по загальній результативності. Але, до речі, в команду сезону Ла Ліги від SofaScore не потрапив. Вони беруть в розрахунок оцінку за кожний зіграний матч і виводять середній бал. Були в Артема відверто невдалі матчі за сезон, через які й не вдалося бути в цій одинадцятці. Проте, звісно, важливіше те, що трофей Пічічі в грудні вручать йому, форма до Євро двадцять двадцять чотири непогана, настрій має бути бойовим, ну і якщо залишиться в Жироні на наступний сезон, то має нарешті дебютувати в груповій стадії ел че. У Віктора Циганкова за плечима аж три групові з динамівцями. В середині жовтня у футбол точка ю а вийшло опитування, хто з тріо Довбик, Циганков, Яремчук заб'є більше голів в Ла Лізі двадцять три двадцять чотири. Звісно, зараз це виглядає дуже показово, наскільки Довбик домінує, але якщо у випадку з Циганковим це було прогнозовано через різні позиції, то від Романа Яремчука очікувалися, якщо не двадцять чотири голи, то хоча б в районі десяти. Повернення з Бенфіки до Бельгії ознаменувалося спадом. В складі Брюге Роман не зміг закріпитися і за сезон не зіграв жодного повного матчу. Проте, коли влітку двадцять третього його орендувала Валенсія, іскра надії витала в повітрі. Хотілося побачити повернення того самого Яремчука, за яким полювали непогані клуби, ту форму, за яку свого часу Бенфіка виклала сімнадцять мільйонів євро. Роман по приходу в Валенсію отримав травму, тому дебют затягнувся, хоча і сам дебют не став чимось видатним. Ігрового часу давали вкрай мало. В матчі проти Гранади, проти Хетафе Яремчук провів по одній хвилині на полі, а проти Сельти та Жирони по шість. В ЗМІ була інформація, що Валенсія шукає варіант, як перервати орендну угоду щодо українця, але це не підтвердилось, і форвард в своїй тринадцятій появі в Ла Лізі в футболці Валенсії нарешті відзначився першим голом. Головний тренер команди Рубен Бараха в своїх прес-конференціях висловлював надію, що це повернення саме того Романа Яремчука, на якого вони Очікували, але до кінця сезону він довів лік голів до трьох, жодного асисту, і Валенсія повідомила, що з оренди викупати гравця не буде. І от зараз форварда планує придбати Трабзонспор. Цей турецький клуб наступного року гратиме в Лізі Європи. Непогано, але, можливо, краще тоді було б повернутися туди, звідки починав. А нагадаю, що Яремчук пройшов молодіжки «Динамо Київ» і навіть зіграв за основну команду одинадцять матчів у кар'єрі. Тим більше, що кияни у кваліфікації ел че братимуть участь. Ще одним українським легіонером, в якого не задався сезон, став Руслан Малиновський. Після року у Франції Руслан повернувся до рідної серії А, але вже не до Аталанти. Цього разу він прописався в мальовничому місті Генуя і захищав кольори команди, яку не так давно тренував Андрій Шевченко. Амбіції та можливості клуба скромніші за бергамасків, тому промальовувалась картина, що тут Руслан може стати одним з лідерів команди. Проте навіть в Дженоа не вдалося стати постійним гравцем основного складу, а в турнірній таблиці вони фінішували одинадцятими. Контракт у Малиновського до дві тисячі двадцять сьомого року і, чесно кажучи, враховуючи, що йому тридцять один рік, все менше варіантів для українця повернутися до клубів рівня Єврокубків. Хоч я й збирався зробити огляд тільки тих українських легіонерів, які грають в топових лігах Європи, проте разочок треба завітати і до заокеанського чемпіонату. Мова про ем ел ес – чемпіонат Сполучених Штатів Америки з футболу. Вже півтора роки там грає колишній футболіст Шахтаря Сергій Кривцов. Його собі в клуб покликав Девід Бекхем, який є засновником, співвласником та президентом футбольного клубу «Інтер Майамі». З приходом Кривцова змінилося багато чого. По-перше, перший трофей в історії команди. Виграли Кубок Ліги. Але ще більш вагомим здобутком стали дії на трансферному ринку. Бекхемові вдалося долучити до свого складу Ліонеля Мессі, Жорді Альбу, Серхіо Бускетса та Луїса Суареса. Така собі міні-Барселона ще й з одним українцем. Нагадаю, що після перемоги Шахтаря в Кубку УЄФА каталонці придбали в гірників Дмитра Чигринського, але той свого місця в Блауграна не знайшов. Проте має в своїй статистиці тринадцять спільних виходів на поле з Мессі. У Кривцова вже двадцять подібних матчів. До речі, наступною зіркою Інтер Майамі може стати тридцятишестирічний Анхель Ді Марія, який поки ще є одноклубником іншого колишнього гравця Шахтаря, про якого пропоную і поговорити. Найдорожчим продажем цього сезону серед українських футболістів став перехід Анатолія Трубіна з донецького Шахтаря до португальської Бенфіки, найтитулованішого клубу країни, яка тільки-но завоювала свій тридцять восьмий титул чемпіона Португалії. Трубін прийшов в статусі зірки і майже одразу заявлялося, що він купується для основи. Так і сталося. Анатолій швидко влився в гру, забетонувавши собі місце в старті. Тренер також розраховував на досвід воротаря в іграх ел че, але якщо ви Бачили ігри Бенфіки восени в груповій стадії Ліги чемпіонів, то не повинно виникати запитань, чому у Трубіна за шість матчів жодного кліншита. Перед останнім туром орли мали лише одне очко та займали останню сходинку, але перемога над ер бе Зальцбург подарувала їм путівку на Євровесну в Лізі Європи. На цьому фоні внутрішній першості вони дуже довго ділили лідерство зі Спортингом і шанси на захист титулу були високими, але фінальний відрізок видався слабшим, тому Бенфіка віддала зелено-білим чемпіонство і їм же програли в півфіналі Кубку країни. А в Лізі Європи зупинилися на стадії чвертьфіналу, тому з однієї сторони Анатолій Трубін цього сезону залишився без трофеїв, але з іншої, саме його особиста статистика воротаря доволі солідна. В нього найкращий відсоток по кліншитам в сезоні серед воротарів чемпіонату Португалії, які зіграли двадцять або більше ігор. За рік цінник на Трубіна зріс з двадцяти двох до двадцяти п'яти мільйонів, і Анатолій зараз шістнадцятий найдорожчий воротар світу. Нагадаю, що йому тільки двадцять два роки, тому хто зна, можливо, якось піде на підвищення. Нагадаю, що саме з Бенфіки до Ман-Сіті відправився Едерсон, а трохи раніше вони ж продали до Атлетіко Мадрид Яна Облака. Ну і невеликий цікавий факт, що в чемпіонаті Португалії цього сезону також було українське протистояння. Коли Бенфіка грала з Візелою, то проти Трубіна в складі Візели вийшов Орест Лебеденко, який за сезон провів двадцять три гри, забив два голи і має один асист. Найбільша кількість українських двобоїв сталася в А П Л. Одразу п'ять наших футболістів не просто були заявлені на сезон, а відкатали його майже наповну. Цього року пройшла найукраїнізованіша А П Л за всю історію. сто п'ятдесят разів за тридцять вісім турів на поле виходили наші співвітчизники. Першим пропоную згадати людину, чий вклад в ці півтори сотні появ був найбільшим. Ілля Забарний от уже півтора роки як гравець Борнмута. Якщо перші місяці він акліматизовувався, то з початком сезону двадцять три двадцять чотири став залізобетонним гравцем основи цієї команди. Він дуже органічно влився в А П Л і став улюбленцем місцевих вболівальників. Підтвердити ці слова можна дуже легко, адже українця визнали кращим гравцем сезону в Борнмуті, а в голосуванні приймали участь саме звичайні прості фани команди. Ну і я свій голос за нього віддав. Так, команда поки не в зоні Єврокубків, але мені здається, що в такому середняку перебувати в статусі не просто основного, а незмінного – це дуже солідний рівень. Забарний був в одному кроці від чудового досягнення зіграти абсолютно всі хвилини в усіх турах А П Л цього сезону, але пропустив одну гру в травні через хворобу. Його позицію не назвати видовищною, тому гру Борнмута не так цікаво дивитися, ніж ту ж Жирону. Проте один гол був на його рахунку, допоміг перемогти Лутон. Ну і от рутина, яку він робить, відображається на ціннику футболіста. Ілля наразі другий найдорожчий гравець Борнмуту та п'ятий серед усіх українських футболістів. тридцять два мільйони, а це йому тільки двадцять один рік.
Віталій Миколенко – це майже ідентична до Забарного історія, лише на рік довша. Перейшов взимку, пристосувався, з осені став основним. І якби у Евертона не відняли вісім залікових балів, то навіть ідентична кількість очок була б з Борнмутом, а забив той взагалі в два рази більше за Забарного. Проте кінцівка сезону видалась нервовою через особисту проблему, а саме травму, через яку він пропустив останні чотири тури. Він невдало приземлився на ногу, якщо не бачили, то краще не дивіться, і під питанням була його участь в Євро двадцять двадцять чотири зі збірною. Згодом Віталій повернувся з меседжем, що операція не потрібна і що є шанси відновитися до чемпіонату Європи. В принципі, в заявку від України він потрапив, та й в товариському матчі проти Польщі виходив на поле. Найнижча позиція в А П Л за підсумками сезону серед українців у Єгора Ярмолюка з його Брентфордом, але навіть вони зберегли прописку в еліті, фінішувавши шістнадцятими. Єгора, якщо пам'ятаєте, ще влітку двадцять другого року придбав Брентфорд для своєї молодіжки. Купили в Дніпра один. Скільки писали, що Брентфорд – це така команда, яка дуже довго може в другому складі тримати гравців, що Ярмолюку навряд світить стабільна гра в іграх А П Л. І дійсно, перший рік українець повністю провів повз основну команду. Брентфорду тоді не вистачило двох очок для попадання в Єврокубки. Новий сезон також розпочав на лавці, але тренер час від часу згадував про українця, що той прогресує і скоро може отримати ігровий час саме в іграх А П Л. Так і сталося. Вперше Єгор вийшов на поле в дев'ятому турі і до кінця сезону пропустив лише три зустрічі. Так, зазвичай то були виходи на заміну, але в середньому у нього по двадцять п'ять хвилин за двадцять сім появ. Сергій Ребров його записав в резерв у заявці на Євро двадцять двадцять чотири, проте навіть якщо Єгор Ярмолюк і не отримає місце в збірній на чемпіонаті, впевнений, оцей досвід А П Л буде дуже цінуватися і з часом можна буде піти на підвищення. Цінник, до речі, за півтора роки на Ярмолюка зріс з чотирьохсот тисяч до п'яти мільйонів євро. Своє місце в збірній майже сто відсотків отримає Олександр Зінченко. Проте, якщо казати про клубний рівень, то сезон цей для Олександра видався слабшим за попередній. При тому, що його клуб до останнього туру боровся за чемпіонство в А П Л. А взимку він отримав травму, пропустив чотири тури, після чого втратив місце в старті, почав або виходити на заміну, або взагалі проводити поєдинки на лаві запасних. Спад визнав і сам гравець, написавши в свої думки в інстаграмі. Клубний сезон закінчився і, на жаль, ми не отримали того, чого хотіли, але я впевнений, що цей клуб на правильному шляху, щоб досягти всього. Особисто я цілком розумію, що це був далеко не найкращий мій сезон і обіцяю насамперед всім болівальникам та скептикам, що повернуся набагато сильнішим. І якщо повернутися до часів його гри в Сіті, то можна згадати, що вже був такий період, коли Зінченко мав спад, коли почали говорити, що він вже не потягне конкуренцію в Манчестері, що його будуть позбавлятися, але він повернув собі місце в основі. На носі Євро двадцять двадцять чотири, де він може скористатися можливістю як особисто зарядитися, так і нагадати іншим про себе. Йому тільки двадцять сім, впевнений, рівень Арсеналу точно має потягнути. Останнім з А П Л залишився Михайло Мудрик. Власне, найнеоднозначніша тема говорити за цей сезон Михайла. Як на мене, то він отримав значно менше ігрового часу, ніж заслуговував. Так, в нього тридцять одна поява в тридцяти восьми турах А П Л, але в середньому вийшло по п'ятдесят хвилин на кожну появу. За цей час він забив п'ять голів, більше нього лише Стерлінг, Джексон та Палмер. А от про два асисти, ну тут мова повинна йти, як використовують створені ним моменти партнери по команді. Мудрик вміє загострювати дуже якісно, тут проблема в зіграності складу. До них прийшов новий тренер, можливо, картина зміниться. Впевнений, що наступного сезону Михайло має всі шанси стати основним гравцем команди і повернути собі звання найдорожчого українського футболіста, бо поки цінник впав з шістдесяти до тридцяти п'яти. Найдраматичніший сценарій сезону видався у воротаря мадридського Реалу Андрія Луніна, адже бельгієць Тібо Куртуа отримав серйозну травму прямо перед початком сезону і одразу було відомо, що пропустить майже рік. Для українця та його фанів це було щось типу контраспемсперо. Анчелотті заявив, що Луніну довіряють, тож були сподівання, що він проведе весь сезон в основі королівського клубу і нарешті зможе показати свій рівень. Але буквально за пару днів було підписано Кепу Арісабалагу. Його орендували з Челсі на один рік. Луніну знадобилось пів сезону, щоб виграти конкуренцію у цього іспанця. А далі були стабільні пару місяців у старті. Шикарна гра в плей-офф Л Ч з Р Б Лейпцигом з неймовірною кількістю сейвів, виграна серія пенальті проти Манчестер Сіті, був і Сорлот з покером у ворота Андрія, але все одно гра Луніна відкрила його особистість для широкого загалу. Та й для самого себе. Виходи в старті вселили віру в свої сили, і Луніна полюбили в Мадриді. Його цінник майже зрівнявся з цінником Куртуа, проте, як тільки бельгієць повернувся після травми, Анчелотті дав зрозуміти, що українцю він вдячний, але за наявності Тібо грати буде Тібо. Лунін став тріумфатором Л Ч, його вклад у цю перемогу величезний. Він, як і Трубін, зараз шістнадцятий в світі серед найдорожчих голкіперів світу. І велике питання, де в майбутньому гратиме Андрій? Чи погодиться знов стати другим номером, або на цей раз вже вирішить змінити прописку? Адже, можливо, це найкращий момент для трансферу. Сезон провів майже ідеально, а от якщо через рік кудись йти і рік сидіти на банці, то розраховувати на гарний трансфер і місце в основі в новому клубі буде вже важче.
Цінник у тридцять п'ять мільйонів євро наразі робить тебе другим найдорожчим футболістом України. І такий цінник мають Довбик, Мудрик та Георгій Судаков. І лише Судаков наразі з цього тріо представляє У П Л, але майже кожне його інтерв'ю, коментар чи новина про Георгія пов'язана з плітками, чи перейде цього літа він в європейську топ-лігу, який це буде клуб і чи зможе Шахтар повторити успіх з продажем Мудрика, чи вдасться знов поповнити бюджет клубу на кругленьку суму. Це вже багато в чому залежить від гри футболіста на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири за збірну. Нагадаю, що перша гра нашої команди пройде сімнадцятого червня проти збірної Румунії. Тримаємо кулаки за хлопців, а ще куди більш важлива наша підтримка для Сил оборони України. Нагадую, що перегляд цього відео добровільно примусово платний. Зробіть прямо зараз донат на потреби захисників України, волонтерам або благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую. Все буде Україна!